Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні поговоримо про Януковича. Сьогодні сімнадцяте травня, і якраз ось згадують, що саме в цей день у Януковича було падіння на нього ось цього вінка. З цієї події минуло п'ятнадцять років. Давайте подивимося про знаки. Про знаки. Пам'ятаєте, я вам записувала відео «На Росії відвалився меч». Я вам говорила, що це знак до того, що війна піде на Росію і до того, що Росія чекають її значні катаклізми. Потім також в храм війни вдарив, вдарила блискавка. Давайте подивимось, Янукович, як йому там живеться в Росії? Чи збирається Янукович повертатися до України найближчими роками? Чи збирається Янукович найближчими роками повертатись до України? Тут карта конюшина, він все-таки чекає на якийсь шанс. Тут зірки, якір і лист. Все-таки Янукович в якихось своїх рожевих мріях думає, що, можливо, колись випаде якийсь гарний шанс і він повернеться до України. Він чекає на якусь команду таку. Тому от як в двадцять другому році думали, що, можливо, Януковича повернуть до України, ось в нього ще в фантазіях є якась така думка, що він повернеться до України. Але ж в Україні кажуть, дурень думкою багатіє, побачимо, як буде. Давайте подивимось, яка подальша доля Януковича. Що там в нього буде? Що там буде у Віктора Януковича? Цікаво, що буде з Януковичем? Чи не ліквідує його Росія? Трійка мечів. Бачите як? Може щось і кокнуть. Ой, вежа, маг і король пентаклів. Ну, щось незавидна доля в Януковича, щось він або по здоров'ю дуже хворіє, в нього був там якийсь інфаркт або інсульт, або ж йому допоможуть добрі люди відійти на той світ. Можливо, це будуть не лише російські спецслужби, а й хтось інший. Ну, тут таке. Щось у Януковича тут недобре зріє. Давайте подивимось ще. В принципі, його і літак може десь впасти, а може серце прихватити. Ну, тут можна по-різному трактувати. Він уже, ну, як для Росії відпрацьований матеріал, тому його зберігати, його фінансувати, ну, я думаю, що їм він вже не потрібний. Подальша доля Януковича.
Риби, гроб. Дивіться, гроб, якір і вежа. Щось, я думаю, Янукович помре. А, або щось з ним таке нехороше станеться, ну його вже лічені, можливо, місяці залишились, можливо, і дні. Ну, можливо, звісно, і роки, карти Таро не кажуть, на точні сроки не вказують, але якщо ось тут подивитися, то найближчий навіть рік Янукович може скласти ласти. Ну, ось якось так. Я думаю, що я не зря вирішила сьогодні зробити цей розклад, не зря ось цей знак показало, як на нього падає цей вінок. Я думаю, що у Януковича вже дуже погана ситуація і по здоров'ю, ну і взагалі його можуть отруїти, збити літак, щось там, якась трагедія Д Т П статися. Ну, в общем, його будуть ліквідовувати. Вже ось, бачите, гроб. Гроб, там вежа. Хто займається таро, мені цікава ваша думка. Що ви думаєте? Бідний Янукович втік, втік, і ось, і ось що його чекає. От отак зрадникам живеться. Ото так. Хоча, може, йому там і добре живеться, але ж, ви знаєте, постійно жити ось так, нікуди не можна поїхати, там пресують, там на гроші скубуть, на пеньках вже не так не пострибаєш. Ну, я думаю, що він все-таки в депресивному стані, а як така депресія, то може брати психосоматика, може вже так сердечко шаліть, ну і може Янукович того. Ось такий розклад. Побачимо, як відіграється. Звісно, ви в коментарях можете написати «всі ми помрем». Звісно, всі ми помрем, але кожен помре в свій час, і я думаю, що якраз час Януковича вже приходить. Я думаю, якщо е, закінчиться війна Росії то і України, то він або сам собі щось зробить, тут може вказувати на це про завершення життя людиною, що він зрозуміє, що йому нема куди діватись, ну або його ліквідують в той же час. В нього незавидна доля, смерть вже стоїть на його порозі, ось той вінок, який на нього падав, думаю, вже скоро, вже скоро. Так що ось так. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, подивіться мої попередні відео. Я думаю, ви знайдете для себе багато всього цікавого. До зв'язку!